Шановні друзі, відеоконсультацію ми хочемо присвятити майбутній мамі. А саме, хочемо поговорити про ті зміни, які відбуваються в організмі та характері дій мами. Ну, з того моменту, коли починає битися серце майбутньої дитини в маминій утробі, звісно, зовсім змінюється спосіб її життя. З'являються певні особливості цього життя. Мама більш потребує часу для сну, у неї змінюються смакові її вподобання. Ну і, звісно, з'являються певні зміни в її характері. Про це майбутні татусі мають знати і бути більш терплячими і уважнішими до майбутньої мами. Ну, про що треба знати? У зв'язку з тим, що йде інтенсивний розвиток дитини, то дитячий організм потребує посиленого харчування. І, звісно, це харчування, яке надає в першу чергу організм мами. Тому оці всі зміни, вони пов'язані з біохімічними змінами, які відбуваються у мами. А майбутня дитина, в першу чергу, вона потребує великої кількості кальцію для формування майбутнього скелету. Вона потребує великої кількості різноманітних речовин, які теж в першу чергу беруться з маминого організму. Тому, звісно, що увага має бути особлива на те, чим харчується мама, в якому повітрі вона знаходиться, що вона робить. Дуже важливо фізичне навантаження, помірне навантаження, яке допомагає правильному формуванню майбутньої дитини і допомагає добре себе відчувати плід в череві мами. Всі ці речі, вони є не опосередкованими, а вони є речами прямої дії, так як вони впливають на стан самовідчуття дитини. Ну, звісно, тут окремо треба говорити про сон, тому що сон має бути відповідно до фізіологічних норм, і тут, саме в цей період, дуже є той момент некорисний, коли мама не досипає. Окремо варто сказати про те, чим харчується мама. Ну, звісно, харчування повинно бути різноманітним. Особливо треба наголосити, що не підходить дотримання якихось вегетаріанських прихильностей. Чому? Тому що для формування майбутньої дитини повинні бути речовини, які містяться не тільки в рослинній їжі, але і в їжі тваринного походження. Тому дуже важливо дотримуватись цього режиму. Ну і, звісно, вживання м'ясних продуктів, воно теж необхідне саме для того, щоб правильно формувалась майбутня дитина. До речі, тут варто наголосити на тому, що останні дослідження, які проводились понад 15 років, вказують на те, що в середньому на планеті Земля приблизно десь біля 150 людей, які доживають до віку понад 110 років. Але за всі ці 15 років ретельних досліджень не було знайдено серед цих довгожителів жодного вегетаріанця, жодного, який би дотримувався, наприклад, такої системи, як йога. Тобто це вказує на те, що ті окремішні особливості, до яких зараз намагаються закликати сучасне суспільство, до них треба майбутнім мамам ставитись досить обережно, для того, щоб не нашкодити майбутній дитині. Ну і крім того, треба сказати про рухову активність. Вона є досить важливою для того, щоб розвиток майбутньої дитини мав позитивний фактор. Тому рухова помірна активність, вона вітається. Звісно, вона не має переобтяжувати маму і приносити їй перевтому. Але вона має бути все-таки поміркованою, але обов'язково без неї просто неможливий нормальний розвиток дитини. Ну і наостанок хотілося б сказати про те, що взаємостосунки між мамою і майбутнім татом, вони мають бути такими, щоб допомогти майбутній дитині відчувати, що її очікують і що її люблять. А в те, що дитина є не пасивною в цьому процесі, ми спробуємо вас переконати в наступній відеоконсультації.